А що ми вже в ефірі? Добрий день.
Вже починаємо.
Тут були ефірщики.
Ну, а що ти підключила вже ефір?
Ні, тут, тут сесія, сесія, сесія через п'ять хвилин.
Всі організаційні питання. Ми в ефірі.
Поїхали.
Так, колеги, доброго дня. Розпочинаємо нашу комісію землекористування та агломерації. У нас сьогодні дванадцять запитань. Ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Рішення прийнято. Так, ми чекаємо Антона Коломійцева, який прийде сам особисто нам розкаже.
Чекаємо.
Тому, але я пропоную рухатися по земельних питаннях. Е, а в нас є ухвали по земельних питаннях?
Так.
Е, давайте.
Шостого і далі.
З шостого по одинадцяте, так.
Припинення Головного управління Міністерства внутрішніх справ право постійного користування на Повстанській десять. Не бачу зауважень.
Та на даній земельній ділянці побудований багатоквартирний будинок, який переданий на баланс О С Б Повстанська десять А, відповідно припиняється право постійного користування в зв'язку з ліквідацією
О. Ясно.
Ставлю Ставлю на голосування за підтримку ухвали.
Міністерства внутрішніх справ України.
Хто за? Всі за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Затвердження О К П Міське бюро технічної інвентаризації. Ділянка на Миколайчука проєктований.
Е, В, в липні місяці цього року ми надали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для соціального житла, і зараз відповідно зробили проект відведення Б Т І і затверджується на сесії. Для будівництва муніципального орендованого житла для проживання військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб, соціально вразливих категорій населення.
Думаю, варто підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку.
Так, підтримуємо.
Хто за? Всі за, рішення прийнято. Дякую.
Наступне затвердження Д П Скнилів парк та О К П Зелений Львів проекту землеустрою відведення земельної ділянки Грушевського, Огієнка, Озерна, Шептицького у селі Рудно для збереження та використання парку. Колеги, парк пропоную підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Про затвердження Д П Личаків парк та О К П Зелений Львів проекту землеустрою район Франка, Короткої, Винники для збереження та використання парку. Колеги, парк.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Про надання ФОП Потаменюку дозволу на розроблення проекту землеустрою йдеться про Ленаківського шість у селищі Брюховичі та надання ФОП Потаменюку земельної ділянки за цією адресою в селищі Брюховичі. Воно є в порядку денному на сесії?
Ні.
Е, ні, немає.
Голосуємо.
Голосуємо.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Дякую.
Надання середньої загальноосвітньої школі номер сорок один Львова дозволу на розроблення проекту землеустрою відведення земельної ділянки незалежності України двадцять сім у селі Брюховичі.
Школа купила.
Школа, так.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Наступне внесення змін до... А, це затвердження структури постійних комісій. Ну, комісію, я думаю, треба підтримати.
Іринка селищну
Народ, і народ чи народ від ради, але що, я думаю, ми підтримуємо.
Ні, то комісія, то заміна, заміна
Так, так,
Так, це персонально.
комісії.
скоренько.
Ставлю на голосування за підтримку.
Так.
Хто за? Всі за, рішення прийнято. Кличте Антона.
Що, чи, чекаємо, чи, чи їдемо?
Так, я, він має прийти.
Ну, я мушу...
Зараз, зараз, зараз. Він вже пише, що біжить.
Я в сесійній залі мушу вийти.
Дайте мені ручку.
Чекався.
Зараз ми вже всі.
Зайняті.
Просто в ефірі. То.
Що ми чекаємо?
Антона Коломійцева зараз буде сам.
Кого?
Ви думаєте, він прийде?
Так, він біжить. Ні, я хочу, щоб він був на. Так.
А, ну так.
Чи дзвонити йому?
Та вже дзвонили, вже писали.
А, вже дзвонили, писали.
О.
Якби ще не було Антона, я думав, що треба було перенести питання до всього.
Будь ласка, у нас,
Прошу сідати.
Дисципліна і порядок і порядок.
так, у нас п'ять питань по детальних планах.
Питання.
Так, розроблення детального плану земельної ділянки вулиця Галицька, село, вулиця Земельна, Львів, Галицька, Маго, Малехів.
Мало. Е, Та, шановні депутати, тут е, на межі Львова і Малехова є промислове підприємство, виготовляють вікна. І там червоні лінії між Львовом і Малеховом мають різну ширину.
Віка Мілена.
Вони узгоджують просто ці червоні лінії.
Добре, дякую.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
Так, далі.
Всі за, рішення прийнято.
Добрий день, Віталій.
Наступне.
Марта скинула мені телефон, що мені запропонувало зауваження Тані
Про затвердження детального плану території автомобільної дороги М нуль дев'ять у межах Львівської міської територіальної громади.
Це на запит обласного автодору для будівництва кільцевої дороги. Нарешті ми
Зараз вона
Слава Богу.
можливо з детальним планом будівництва дороги.
Ставлю на голосування за підтримку.
Голосуємо.
Хто за?
Галушка
Рішення прийнято. Дякую.
Далі.
Наступне. Про внесення змін до ухвали Львівської міської ради в обмеженої вулиці Кульпарківської, залізничної полю Боткіна.
головуючий, ну, наприклад, з нагоди там того-то чи за, ну, має вже
Зміна один.
Там зміна, власне, замовника, платника, тому що платник там збудували комплекс «Парус», поруч були інші ділянки інших користувачів, вони там планують спортивну функцію.
урочистості, за що вручення відзнаки то є треба. Так, так, так.
І для того, щоб збудувати цю спортивну, там ніякого нового житла не планується.
Добре, дякую.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Дивіться, я це пояснюю в моменті.
Наступне питання. Про розроблення детального плану території в районі вулиці Єрошенка.
Я написала просто вручення відзнаки Львова а вона нічого не
Угу. Там було дозвіл на, на зонінг. Зараз зонінг з точки зору формальної, якби навіть в системі є неможливий, Київ не передбачив певного функціоналу в державному міському кадастрі.
Ну, треба вручення відзнаки, але о, вже мені один скинув.
Відповідно, ми переводимо це в формат детального плану території.
Голосуємо.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. І останнє питання про розроблення детального плану території в районі вулиці Львівської в селищі Брюховичі.
Так, там, власне, є багатоквартирне житло, є однородинне житло. До нас звернулися е, власники однородинного житла для того, щоб передбачити там середньої поверховості, які мало, малоповерхове житло, але ми, власне, в процесі розробки будемо дивитися, як, як правильно зорієнтувати цю всю будівлю, воно має право на житло.
Що ми? Добре, дякую.
Підтримуємо.
Мало, малоповерхове це скільки поверхів?
Голосуємо.
Ну там фактично три-чотири поверхи десь такого, так, таке саме, як сусідні будинки. Це Ні.
І велика мансарда.
Ми, ми, ми все будемо виносити на комісію, знову ж таки, на ваше погодження, тому буде можливість
Так, ще буде так, так.
Все, зафіксували.
повністю впливати на це.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Все.
Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Одноголосно.
Е,
А де наш Любчик?
Все?
Комісія вичерпана. Дякую.
Дякую. Дякуємо.
Де ключі?
Оперативно. Де комісія є? Ну, то бляха.
Наталя, де ключі?
Зараз, хвилинку.